Привіт, мої маленькі друзі! Подивіться, як тепло і гарно стало на дворі. Весна вже повністю володарює. Дерева вкрились листячком, сонечко світить високо, пригріває тепло та ласкаво. І в цей час прокидаються маленькі істоти, а які саме, спробуйте відгадати. Всюди пролізають, по шість ніжок мають, можуть мати крила, але це не пташки. Відгадали, дітки? Так, звісно, це комашки. Комах дуже багато і вони всі різні. Більшість з них вміє літати. Давайте ж розглянемо, які є комахи. Божа корівка, або ще її називають сонечко. Божу корівку пізнає кожен, адже найчастіше вона пофарбована в червоний колір і усипана чорними цятками. У сонечка опукле майже круглої форми тіло. Сонечко виділяє рідину жовтого кольору з різним специфічним запахом. Ця рідина отруйна і служить захистом від жаб, павуків та інших ворогів. Також у разі небезпеки комаха може прикинутися мертвою. Бджола. Бджоли утворюють велику родину. Велика бджілка з довгастим черевцем – це матка. Завдяки їй народжуються нові бджоли. Робочі бджоли дуже працьовиті, дають людям цілющий мед, охороняють вулики від непроханих гостей. Чоловічі особини називають трутнями, бо вони не вміють збирати мед. У великій бджолиній родині кожен виконує свою роль. Оса. Оси не медоносні. Оси, як і бджоли, мають зазубрені жала, але жало оси має більш маленькі щербини. До того ж на кінчику жала оси відсутній вузол. Після укусу оса не залишає своє жало в жертві і може вжалити ще кілька разів. Оси шкідливі комахи. Муха. Пересуватися по стінах і стелі мухам допомагають особливі липкі подушечки, розташовані в нижній частині лапок. Комахи натирають лапки для того, щоб очистити подушечки від сміття. Крім того, на лапках перебувають органи, що відповідають за дотик і смак. Муха пробує їжу лапками. Мухи дуже шкідливі комахи, які є переносчиками дуже серйозних хвороб. Комар.
Комарі настирливі, кусючі комахи, і люди їх не люблять. Кров зі своїх жертв висмоктують тільки самки, а комарині самці харчуються тільки нектаром рослин і водою, як метелики. Комариний писк – це звук, який видають тендітні крильця цієї комахи. Комарі – шкідливі комахи. Вони є переносчиками дуже серйозних захворювань. Метелик. Метелики мають красиве забарвлення, спритно літають, тому метеликів зловити дуже важко. Метелики пробують смак їжі за допомогою задніх лапок, а харчуються вони нектаром квітів, соком дерев і соком фруктів. Мураха – це чарівні створіння. Мурахи мають надлюдську силу. Вони можуть піднімати і переносити речі в 10 або і 50 разів важчі ваги свого тіла. У мурах немає легень, немає вух. Мурахи ніколи не сплять. Ще мурах називають санітарами лісу, адже вони поїдають загиблих комах, прибирають різне сміття. Тарган. Тарган – це неприємна комаха, до якої ми не звикли. Таргани люблять пересуватися в темряві, коли люди сплять, в пошуках їжі. Вони їдять їжу, яку люди залишають на столі. Таргани шкідливі комахи. Травневий хрущ. Головним джерелом їжі для травневого хруща є молоді пагони, листя та квіти. Особливо люблять такі дерева, як яблуня, слива, груша та черешня. Травневі хрущі служать їжею для барсуків та їжачків. Дітки, а як одним словом можна назвати всіх цих маленьких істот? Так, комахи. Давайте ж з ними пограємо в гру «Хто зайвий?». Уважно дивіться на зображення. Хто зайвий? Сонечко, лелека, бджола, мураха. Так, лелека, тому що він птах, а не комаха. Хто зайвий? Метелик, білка, коник-стрибунець, муха. Так, звичайно, зайва тут білка, тому що це тварина. Хто зайвий? Бабка, оса, павук, рибка.
Так, правильно, рибка. Молодці, малята. Ми з вами і побували, дітки, у світі комах і дізнались багато чого цікавого про цих маленьких істот. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не буде в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на ложок, не побачимо квіточок. Бережіть комашок, діти, адже всі вони повинні жити.